Як поєднати демпферний профіль з тіньовим? Все дуже просто. Дивіться, у кожного профіля є ширина. Вона тут 1,5. Ну, тобто ми беремо і заміряємо, там, наприклад, тут от 1,5, там на інших профілях тіньових там 2, 2,5. Від цього залежить оцей розмір. Ми переносимо ось на карніз. Ну, нам треба карніз поєднати. І ми ось цю півторачку тут от вирізаємо. Зрозуміло. Якщо у нас там 2,5, то 2,5 вирізаємо. Так? Ось у нас є профіль, який буде до стіни. Бачите, ось воно, ось дивіться, воно трошки не совпадає до стіни. Тобто нам оцей профіль треба ось отак от відрізати. Треба оце от зрізати, щоб у нас була от стільки губа і оця під 45 зарізана. Зрозуміли? Це от робиться ось отак от. Це робиться ось отак от. Ми ставимо рівно ту пилу. Так, затягуємо. І потихеньку зрізаємо. Щоб не... Дивіться, у нас вийшла ось така історія. Бачите? Тобто у нас майже воно все, ну, тобто в один рівень. Тепер дивимось, коли ми оцей профіль підставляємо сюди, він впирається і там, придивіться, будь ласка, там міліметр зазора є. Є? Тепер дивіться, у нас є демпфер, і ми його вставляємо сюди. І що ми робимо? Підсовуємо його. І ми його клеїмо, склеюємо губу перегиба оцю металічну з цим демпфером. Зрозуміли? Тобто у нас замість демпферу виступає ось оця металічна штука, а тут ми просто прокатуємо, тут зрізаємо гарпун і вставляємо його сюди. Отут во клеєм і оцим пшик-пшиком ми оце склеюємо. Зрозуміли? Ось по такому принципу ми з'єднуємо будь-який профіль на гарпуні. Дивіться, весь фокус зарізати під 45 і зрізати по губу, щоб вона була майже впритик до профіля. Якщо ми ось, ну, ми поставимо ось отак от, так, ми бачимо, що там є міліметр зазора. Ну, тобто там буде невеличкий зазор.
Оцей зазор нам для того, щоб залізла плівочка. Да? Тобто ми прокатали шпатель, можна отут от трошки, ну, трошки отут от напільником його закруглити з цієї сторони, бо там буде перехід з гарпуна на прокатку. Є?
Да.
Зрозуміло як?
Да.
Не складно. Беремо, вирізали і ось отак от поєднали. Все. Питань нема? Да? Дивіться, ще було питання, як поєднати, там, наприклад, ну, давайте візьмемо, ось у мене профіль є. Ну, наприклад, от ТТ з карнізом, да? ТТ плюс, тобто демпферний профіль з демпферним, так? Тобто у нас є така ж точна ситуація. Але дивіться, тут нам треба зарізати так, щоб ми не трогали оцю губу. Ну, тобто ми зарізаємо його ось отак от, дивіться. Стріляти не буде. Тобто ми от зарізали трошечки його. Ось, бачите? Трошки-трошки. Для чого? Для того, щоб просто зійшлося два демпфера. Тобто ми от вставляємо сюди демпфер. Або давайте, тут у мене є заготовочка. Ось. Ось. Бачите, тут у нас є демпфер вже склеєний. І ми от просто ось отак от. Ось у нас состиковка. Ну, підводимо його, зарізати трошки більше отут треба. Давайте заріжемо. Ну, зрозуміло, да? Принцип. Тобто тут трошки зрізаємо і підводимо, щоб оця задня полочка коснулася оцього. І все. Не складно? Є відповідь на запитання?
Так.
Супер.